Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як ми з друзями їздили на різдвяний ярмарок в Ерфурті. Атмосфера там просто неймовірна: вогники, музика, запах кориці і гарячого глінтвейну. Коли ми приїхали в Erfurt, перше, що відчули, це справжній дух свята, який буквально висить у повітрі. У місті все світиться, будинки прикрашені гірляндами, вікна маленькими ліхтариками, а по всій старій частині стоять різдвяні декорації. При вході на ярмарок ми побачили велику різдвяну піраміду. Це традиційна німецька святкова прикраса. Вона виглядає як висока дерев'яна вежа з кількома поверхами, на яких крутяться фігурки ангелів та зимових персонажів. Піраміда світиться теплим світлом і створює казкову атмосферу, ніби зустрічає всіх гостей ярмарку. Коли ми зайшли всередину ярмарку, одразу побачили величезну церкву над площею. Це Ерфуртський собор, один із символів міста. Високі готичні вежі, велика підсвітка і сходи, що ведуть нагору, роблять його дуже величним. Поруч стоїть ще одна церква – Северекірхе. Разом вони створюють той самий знаменитий різдвяний вигляд Ерфурта. І ось ми підійшли до великого підсвіченого колеса огляду і вирішили прокататися. Квиток коштував чотири євро. З вершини відкрився просто казковий вигляд: сяюча церква, різдвяне місто у вогнях і цілий натовп людей, що гуляє ярмарком. Зверху це виглядає ще атмосферніше, ніж знизу.
Після колеса ми просто гуляли ярмарком, милувались церквою, різдвяним містом, яскравими будиночками і всім святковим декором. Було цікаво помічати деталі і насолоджуватись атмосферою свята.
На ярмарку є буквально все, що створює святкову атмосферу. Яскраві дерев'яні будиночки з різною їжею, від вафель і пончиків до пряників і фруктів в шоколаді. Тут продаються сувеніри, різдвяні прикраси, свічки, м'які іграшки, різні милі дрібнички.
Ты.
Е.
Ну там не было. Тут десять штучек.
На ярмарку можна скуштувати традиційну німецьку кухню. Вона часто виглядає просто й по-домашньому, не надто гламурно, але на смак дуже смачна. Пряники, ковбаски, німецькі страви на грилі, печена картопля, вафлі та гарячий шоколад. Саме такі страви створюють справжній різдвяний настрій і змушують хотіти ще і ще.
Тут хотя бы визуально красивые игрушки, а там
Куди забираєш?
Наша прогулянка ярмарком закінчена, а місто ввечері виглядає просто казково: ліхтарики, святкові вогники і ця особлива атмосфера Різдва. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і слідкуйте за новими відео. Попереду ще багато цікавого. Чузі!